Перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 9, вірші з 2 по 12.
Аще иным несмь апостол, но обаче вам есмь. Печать бо моего апостольства вы есте о Господе. Мой ответ востязующим мене сей есть: Еда не имамы власти ясти и пити? Еда не имамы власти сестру, жену водити, яко и прочии апостоли, и братия Господня, и Кифа? Или един аз и Варнава не имамы власти, еже не делати? Кто воинствует своими оброки когда? Или кто насаждает виноград и от плода его не яст? Или кто пасет стадо и от млека стада не яст? Еда по человеку сия глаголю? Не и закон ли сия глаголет? В Моисееве бо законе писано: да не заградиши устну вола молотяща. Еда о волех радит Бог? Или нас ради всяко глаголет? Нас бо ради написася, яко о надежде должен есть оряй орати, и молотяй с надеждею своего упования причащатися. Аще мы духовная сеяхом вам, велико ли, аще мы ваша телесная пожнем? Аще инии власти вашея причащаются, не паче ли мы? Но не сотворихом по области сей, но вся терпим, да непрекращение кое дамы благовествованию Христову. Коли я не апостол для інших, то для вас я апостол. Ви бо печать мого апостольства в Господі. Оце оборона моя перед тими, хто судить мене. Чи ми права не маємо їсти та пити? Чи ми права не маємо водити з собою сестру, дружину, як і інші апостоли, і Господні брати, і Кифа? Хіба я один і Варнава не маємо права, щоб не працювати? Хто коштом своїм, коли служить у війську, або хто виноградника садить і не їсть з його плоду, або хто отару пасе і не їсть молока від отари? Чи я тільки по-людському це говорю? Хіба ж і закон не говорить цього? Бо в законі Мойсеєвім писано: «Не в'яжи рота волові, що молотить». Хіба за волів Бог турбується? Чи говорить він зовсім для нас? Для нас, бо написано, що з надією мусить орати орач, а молотник молотити з надією мати частку в своїм сподіванні.
Коли ми сіяли вам духовне, чи ж велика то річ, як пожнемо ми ваше тілесне? Як право на вас мають інші, то тим більше ми. Але ми не вжили цього права та все терпимо, аби перешкоди якої Христовій Євангелії ми не вчинили.